Є пропозиція, давайте так проголосуємо.
Тобто,
Є пропозиція дати дві хвилини і на цьому завершимо.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, будь ласка, не заважайте мені виступати.
Нема заперечень? Олег Валерійович, порядок є порядок кругом.
Анатолій Іванович, я вас попереджаю, не заважайте мені виступати.
Олег Валерійович,
Я народний депутат, обраний від Чернігівщини. Ви не маєте права мені заважати. Ви слухайте правду, ви не звикли чути правду, слухайте і звикайте.
ми вам не заважаємо. Олег Валерійович,
Я буду приїжджати на кожну сесію і буду вас строїти, щоб ви знали, як живуть прості люди, щоб ви служили цим простим людям.
ми вас рад... ми вас раді бачити завжди.
А якщо не будете служити, винесу на вила. І Хоменка, цього держиморду, і всіх, хто буде проти людей. Тому слухайте, що я вам кажу.
Олег Валерійович, порядок є порядок і в Верховній Раді, і в обласній раді.
Анатолій Іванович, продовжую далі, не збивайте.
Анатолій Іванович, у мене прохання.
Е, в область прийшли 40 мільйонів гривень.
Олег Валерійович, Олег Валерійович, Олег Валерійович, ви ж народний депутат, це ще
Гроші, які не дорозі наваляються. Складна, ви знаєте, яка складна економічна ситуація в Україні.
Анатолій Іванович, я ще раз
Олег Валерійович,
Невиконання, невиконання бюджету.
категорично вношу пропозицію поставити питання на голосування в частині
Олег Валерійович, є питання
Стрілець,
регламенту.
по регламенту.
стрілець, ідіть керуйте в адміністрацію. В адміністрацію йди керуй, а не тут
Олег Валерійович, Олег
Сейчас.
будеш мною керувати.
Валерійович, Олег
В
Воно так звичайно так.
Валерійович, Олег Валерійович, я же ж депутат.
адміністрацію. Анатолій Іванович, ви дасте мені можливість продовжувати?
Олег Валерійович, ми домовились, що є регламент.
Значить, я звертаюсь до депутатів поставити питання на голосування.
Регламент.
Стрілець, стрілець, іди керуй соціально-економічним розвитком області.
Я вношу пропозицію категорично. Олег Валерійович,
Ви завалили область, область перше місце в Україні по смертності, останнє по
Олег Валерійович,
Деп- Депутат обласної.
народжуваності, рівень безробіття і все інше, і ви мені тут лекції починаєте читати.
я вам хочу сказати, ви нам,
Іди своєю роботою
Шан-
ви нам не читайте лекції.
займайся. Роботою держиморда йди
Олег Валерійович,
Шановні колеги,
своєю займайся.
Олег Валерійович, ви нам лекції не читайте.
Анатолій Іванович, ви мені дасте продовжувати?
Тут в залі зібрались не
Не
Олег Валерійович,
школярі.
накаляйте, не зривайте сесію.
Олег Валерійович,
І не учні тут зібрались, ви нам не читайте лекції.
Хоменко, тому, тому я
Тому я, Анатолій Іванович,
Олег Валерійович,
звернувся.
регламент, питання на голосування і до побачення.
ми згідно регламенту.
Слухай, до побачення підеш ти. Зрозумів чи ні? Стрілець, я сказав, до побачення підеш ти.
Ні. Шановні колеги.
Вообще обнагліли? Вообще землю втратив під ногами?
Ні.
Чи ти думаєш, як регіонал, то тобі море по коліна?
Шановні колеги, депутат обласної ради Стрілець вніс пропозицію.
Анатолій Іванович, е, з вашого дозволу я продовжу, адже тема Анатолій Іванович, е, Анатолій Іванович, тема, яку я виступаю, хвилює всіх жителів Чернігівської області.
Да. Олег Валерійович, р- регламент роботи, він закон для всіх. Ви можете виступати ще по іншому питанню, будь ласка.
Внаслідок, унаслідок бездіяльності голови обласної адміністрації Хоменка тисячі людей, дітей дошкільного віку, шкільного віку, віку прийдуть у неремонтовані дитячі садки,
Олег Валерійович, ми змушені діяти так, як
Анатолій Іванович.
неремонтовані школи.
діють в Верховній Раді.
Анатолій Іванович,
Да.
Анатолій Іванович, я ще раз ставлю питання на голосування щодо дотримання регламенту.
Олег Валерійович, ну, ви зрозумієте правильно, що порядок повинен бути всюди порядок.
Раз. Друге, вношу пропозицію депутат обласної ради не надавати слово в зв'язку з такою поведінкою, з такою поведінкою, образами голови обласної адміністрації, поставити на голосування.
Ми проголосували 5 хвилин. Да.
Це кому охороняють?
Оце вам е, і, і, і все.
Олег Валерійович,
Анатолій Іванович, дайте мені виступити, я сказав.
ми вам дали по регламенту виступити.
Дайте мені виступити, ви не маєте права.
Я не ра- не регіонал, але настоюю, що треба голосувати.
Олег Валерійович,
Нам оцієї демонстрації анти, антипедагогіки, антивиховання, антиморалі не треба.
треба проголосувати.
Дайте мені виступити.
Так, Олег Валерійович, послухайте депутатів обласної ради.
Ми ж тут для вас не на вашій Новій Зеландії і не абориген Австралії, що ви приїхали до нас повчати.
А- Олег Валерійович, ми, в- Олег Валерійович, ми вам, Олег Валерійович, ми вам дали можливість виступити.
І вилами, вилами не тільки ви користуватися вмієте, а ми теж вміємо користуватися вилами. А ви навіть в армії не служили, а то вила сюди приніс.
Бачите, шановні охоронці бігають як, поховалися.
Автомат би ще ти приніс, яким користуватися не можеш. Ставте на голосування і годі його бояться.
Хоменко боягуз який. Охоронців тримає за спиною.
Чого ви не можете поставити на голосування і хай їде назад?
О, боягуз!
Так, Олег Валерійович, ваш виступ закінчено.
Боягуз Хоменко! Ні, не закінчено. Ні, не закінчено.
Да. Слово для виступу у нас є записавшиеся.
Виступ не закінчив. Я не закінчив.
Олег Валерійович.
Я хочу, щоб ви вийшли і розказали. Чому ви не освоїте кошти?
Олег Валерійович.
Чому через вас не ремонтуються дитсадки, поліклініки і так далі? Чого ви сидите? Чого ви дергаєтесь? Вийдіть і розкажіть. Вийдіть і розкажіть.
Олег Валерійович, не, не зривайте роботу сесії.
Я сказав. Гляньте на нього, гляньте на цього боягуза. Я кажу, вийдіть і розкажіть. Вийдіть, розкажіть, як ви дискредитуєте президента, як ви владу дискредитуєте.
Олег Валерійович,
Виходьте і розказуйте. Я вам кажу, дайте мені виступити.
не, зри, не зривайте роботу.
Це ви зриваєте. Ви не хочете слово правди чути.
Олег Валерійович, ми вам дали слово.
Ви не хочете правду від людей чути.
Ми вам дали виступити.
Я вам кажу, вийди і розкажи. Вийди і розкажи.
Олег Валерійович.
Хоменко, я сказав, вийди.
Да. Олег Валерійович.
Вийди і розкажи.
Про...
Анатолій Іванович вже б закінчив
Так.
Вийди розкажи.
давно виступати.
Вийди розкажи, я сказав.
Прек... Прекрати. Олег, Олег Валерійович.
А ти Я сказав, вийдіть розкажіть.
Олег Валерійович. Прекратите.
Вийдіть розкажіть людям, ви чого гроші тратите? Откати получаєте.
Олег Валерійович.
Я питаю, вийдіть людям розказуйте, а тут вся область сидить. Чого сидів півроку, нічого не робив?
Шановні колеги.
Я питаю, чого не робив нічого, дармоїд?
Так.
Вийди розкажи.
С- Слово.
Вийди розкажи.
Так.
Вийди розкажи. Дармоїд. Забери, попробуй.
Так, вед- ведіть себе прилично.
Попробуй. Я сказав, я сказав, вийди розкажи. Вийди до людей розкажи, боягуз. Боягуз. І так як депутат я вправляю мозі цьому дармоїду.
Олег Валерьевич.
Я кажу, виходь розказуй, боягуз. Вийди людям розкажи, дармоїд. Що через тебе дитсадки не ремонтують, школи, лікарні?
Так, прекратите. Олег Валерьевич.
Що ховаєшся за держимордами?
Олег Валерьевич.
Боягуз.
Правильно.
А ну, при... А ну.
А тут демонструє.
Руки забрав. Забрав руки. Вийди.
Так, шановні колеги.
Виходь розказуй, Хоменко, боягуз.
Олег Валерьевич.
Виходь розказуй. Руки забрав. Виходь розказуй. Боїшся? Отак ти боїшся людей, боягуз.
Так.
Я не.
Що ви?
Ні, ні, ні. Олег Валерьевич,
Виходь і розказуй. Анатолій Іванович, дайте мені виступити.
заспокойтесь, Олег Валерьевич.
Ви довели до цього.
Ми, ми вам, Олег Валерьевич, ми, ми вам дали виступити по...
Я, я сказав, забрав руки. Анатолій Іванович, я вас просив, дайте мені.
Олег Валерьевич, ми вам давали виступити.
Анатолій Іванович, дайте мені виступити.
Олег Валерьевич, ми вам дали виступити.
Я вас просив, дайте мені виступити.
Ми ж вам дали виступити.
Я прийшов сказати, що думають про вас люди. Ви яке маєте право?
Олег Валерьевич,
Ви яке маєте право?
ми вам дали виступити.
Ви яке маєте право не чути людей?
Ми чуємо.
Ви дайте мені виступити, і не було б оцих скандалів.
Ми вам дали виступити.
Ви чого мені не даєте виступити?
Олег Валерьевич, ми вам дали виступити.
От, от, оце ти будеш
Олег Валерьевич.
Як знущаюся?
Олег Валерьевич, заспокойтесь. Олег Валерьевич, ми вам дали виступ.
Я вам казав, Анатолій Іванович, дайте мені виступити. Чого ховаєшся?
Олег Валерьевич.
Виходь розказуй. Виходь розказуй.
Олег Валерьевич.
Розказуй, виходь. Ви, ти будеш керувати? Хто ти такий? Ти сидиш дармоїд, всім партіям служиш.
Олег Валерьевич.
Три партії чи п'ять поміняв. Ти партіям служиш замість того, щоб людям служити. І за тебе не освоюються кошти, і за тебе люди ходять, по домах сидять, бо в них немає можливості лікуватися.
Олег Валерьевич, заспокойтесь. Олег Валерьевич, ми вам, ми вам дали, ми вам дали виступ.
Анатолій Іванович, я вас просив, я вас просив дати мені виступити. Ви мені не дали виступити. Анатолій Іванович, я вам життя не дам.
Олег Валерьевич.
Ви будете служити людям, а не собі.
Олег Валерьевич, ми вам дали по регламенту, дали вам возможность виступити.
Ви привикли тут мертве царство. Позбиралися. І за цими я вам кажу, ви мені ще й синяки ставите. Вам ці синяки боком вилізуть.
Олег Валерьевич, ніхто вам синяки не ставить.
Боком, боком оце вам вилізе.
Олег Валерьевич, ніхто вас не чіпає.
Оце ваша робота. Я вас як голову попереджав. Дайте мені можливість виступити.
Олег Валерьевич.
Мене люди сюди послали. Я депутат від людей.
Олег Валерьевич.
Це Хоменко призначений дармоїд, держиморда, якого гнати в шию треба за те, що для області зробив. В шию гнати.
Олег Валерьевич.
Завалив область.
Ви виступ, ви виступили ж по регламенту.
Дайте, дайте, дайте мені виступити. Не зривайте сесію.
За те, що ви, за те, що ви
Не зривайте
Я ж вам ще раз кажу.
ображаєте, принижуєте,
сесію.
Ми ж вам
ніхто.
Ви, бо я не сказав все, що хотіли люди чути, і що просили вам переказати.
дали виступ. Олег Валерьевич, ми вам сказали, що ви можете виступити по наступному питанню, знов-таки по регламенту.
Я вам кажу, дайте мені виступити. Мене прослали сюди люди, вони мене вповноважили. Ви не маєте права мені не давати.
Ми вам дали виступ.
Ви не маєте права.
Олег Валерійович,
Ми не маємо права. Ми вам дали ж виступ.
Анатолій Іванович, ви, а ви замість того, щоб дати мені виступити, ви мені синяки поставили.
Олег Валерьевич.
Ви
Олег Валерійович,
Ну, ні, ніхто, з- ніхто з вас не чіпає.
боїтеся, ви ховаєтесь. Ніхто не
Ну, пожалуйста.
Олег Валерійович, Олег, але вам виступати це не право
чіпав, а оце що за держиморда? Оце бандит. Хто такий? Це з
Ні,
ображати.
партії регіонів
ні.
Так тут всі бандити.
бандит чи хто це? У вас отут такі всі, так?
Олег Валерьевич. Олег Валерьевич, у нас нормальний, спокійний тут люди.
Анатолій Іванович, дайте мені виступити.
Ми вам дали виступ.
От давай я закінчу, потім ви. Зрозуміли чи ні?
Ну ми ж вам
Не
Виступ це не
дали. ви-
дасть. Я сказав, дайте мені виступити.
ображати людей. Будь ласка.
Ви не порушуйте мої права як народного депутата.
Олег Валерьевич,
А ми тут
ми не порушуємо.
Ви порушуєте, стрілець, я кажу, йди в адміністрацію,
хто? А ми тут хто? А ми тут хто?
Олег Валерьевич,
а не підгавкуєш тут.
Не будете виступати, я вам кажу.
Ви Порушуєте права як
ви взяли, с-
За те, що ви ображали і
народного депутата.
Олег Валерійович.
Ви порушуєте мої права як народного депутата.
принижували, не виступав.
Олег Валерійович, ми, ми, ми чітко, Олег Валерійович, ми чітко вирішили всі питання.
Дайте, забери руки звідси, бандюган. Руки забери, я сказав. Дайте мені виступити, Анатолій Іванович.
Ми ж вам дали виступ.
Дайте мені закінчити те, що повноважено.
Я кажу, що ми дали вам можливість виступ.
Я сказав, давайте виступати. І Хоменка візьміть, хай вийде ця держиморда і розкаже, чому він вам.
І ж ми вам сказали, що давайте проголосуємо це питання.